тринадцята година в Україні, і це саме час дізнатися останні новини. На Київщині зараз працює протиповітряна оборона. Про таке повідомляє обласна влада. В регіоні зафіксовано рух ударних безпілотників. Актуальну мапу тривог по всій Україні ви зараз бачите на своїх екранах. Якщо ваш регіон серед червоних, будь ласка, перебувайте в укриттях. Дроном «Камікадзе» російська армія зранку атакувала Нікополь на Дніпропетровщині. В обласній владі кажуть, сімдесятип'ятирічну жінку і тридцятип'ятирічного чоловіка ушпиталили у стані середньої тяжкості. Ще один чоловік лікуватиметься вдома. Пошкоджено приватний будинок, господарську споруду, газогін. Вночі російська армія атакувала області з важкої артилерії. Гучно було в Нікополі, Покровській, Червоногригорівській громадах. Пошкоджено промислове підприємство та лінію електропередач. Загиблих чи потерпілих немає. Напередодні через російські атаки в області було поранено двох людей. Є руйнування у приватній садибі, пошкоджено інфраструктуру, транспортне підприємство, знищені приватний будинок, гараж, понівечені півдесятка осель, стільки ж господарських споруд, теплиця. Зачепило і лінії електропередач. Російська армія обстріляла селище Черкаська Лозова на Харківщині. За даними обласної адміністрації, це сталося о пів на шосту ранку. Постраждали троє жителів. У них гостра реакція на стрес. Пошкоджено сім приватних будинків і господарчі споруди. Прокурори та поліціянти задокументували воєнні злочини, вчинені російськими окупантами. Наслідки нічного обстрілу росіян ліквідують у Харкові. Наразі відомо про дванадцять потерпілих, серед яких трирічна дитина. П'ятьох людей ушпиталили. Я нагадаю, росіяни вдарили по Харкову та Золочеву Богодухівського району напередодні близько двадцять третьої години. За даними прокуратури, російська армія атакувала з населеного пункту Строїтель Білгородської області. Керовані авіабомби запустили з двох літаків Су тридцять чотири. У Харкові боєприпас влучив між третім та четвертим поверхами п'ятиповерхового житлового будинку у Салтівському районі. Зайнялася пожежа, зруйновано фасадну частину будинку. Квартири на четвертому та п'ятому поверхах згоріли дві автівки, ще десять пошкоджено. Постраждали і прилеглі будинки та поліклініка. У Шевченківському районі зафіксовано влучання в лісосмузі Олексіївського лісопарку. Частково побиті вікна у двох дев'ятиповерхівках.
Підійшла ввечері, хотіла форточку закрити, спати лягати хотіла. І вдруг, як вдарило мене, я впала.
Жуткий взрыв. Жуткий вообще. Я как бы тут всю войну на Салтовке. Э, У нас прилеты в доме неоднократно были. То есть, ну, я знаю, как прилетают и взрывы эти. Но этот был... Моментально жарко стало в квартире. Вот на долю секунды жарко и все в дыму и пыли.
Зарево было большое. Выскочил вообще в одной футболке и в трусах выскочил. Потом мне пожарные говорят: вернись, возьми куртку какую-то там или еще что-то. Вот это вот взял, что нашел среди мусора.
одинадцятьох людей поранили росіяни за минулу добу на Донеччині. Такі дані обласної влади. Ворог майже три тисячі разів бив по лінії фронту та житловому сектору. На Краматорськ окупанти скинули три бомби, пошкоджено дві будівлі, тридцять чотири гаражі, цивільні автівки. Дві бомби російська армія скинула і на Слов'янськ. Поруйновано готель, торговельні павільйони, нежитлові будівлі, автомобіль, критичну інфраструктуру. Піщани Росії, росіяни атакували трьома бомбами ФАБ двісті п'ятдесят. Є руйнування на території двох підприємств. Постраждала критична інфраструктура. Андріївку російські війська накрили із ер ес зе ве «Торнадо-С». З авіації зранку російська армія атакувала Бериславську громаду на Херсонщині. За інформацією обласної влади, ворог керованою авіабомбою поцілив по житловій забудові в одному із населених пунктів. Пошкоджено майже два десятки будинків. Інформація про потерпілих не надходила. Також ворог атакував мікроавтобус в Антонівці. Той самий маршрут, який був пошкоджений і учора. Ані водії, ані пасажири не постраждали. Напередодні росіяни обстріляли в області двадцять п'ять населених пунктів. Двох людей вбили і ще вісьмох поранили. У Сумах та Сумському районі аварійне вимкнення електрики. В міській владі, кажуть, енергетики працюють. Також в обласному центрі щільна задимленість. Обласна влада повідомляє, що причина – російські атаки. Надзвичайники ліквідовують пожежі. Тамтешніх жителів закликають обмежити перебування на вулиці. Загалом за ніч та ранок російська армія десять разів обстрілювала регіон. Від ворожого вогню потерпали п'ять громад. За інформацією обласної військової адміністрації, окупанти атакували керованими авіабомбами, еф пі ві-дронами та обстрілювали із мінометів. Понад чотириста ударів за добу завдали росіяни по Запорізькій області. Про таке повідомляє обласна влада. Російська армія здійснила сім авіаційних ударів, атакувала більш як двома сотнями безпілотників, обстрілювала з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Надійшло сорок одне повідомлення про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Місцеві жителі не постраждали. Російську радіолокаційну станцію «Небо-М» уразили наші Збройні сили. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил України. Удару по ній завдали ракетами «Атакамс». У Генштабі кажуть, її знищення суттєво знижує здатність армії ер еф виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі. Р Л С «Небо-М» є дуже складним об'єктом для ураження. На тепер ворог має десять робочих таких систем. Вартість кожної оцінюють у понад сто мільйонів доларів США.
Утік із армії і коригував удари по Вінниччині та Сумщині. У Службі безпеки повідомили про затримання двадцятитрьохрічного контрактника однієї з військових частин України. У травні чоловік самовільно залишив місце служби. Через Telegram у пошуках легких грошей вийшов на російську розвідку. За вказівкою окупантів він відстежував вогневі позиції нашої П П О на Вінниччині. Згодом його направили в Сумську область шпигувати за підрозділами Сил оборони. Для цього агент орендував квартиру на два тижні у прикордонному місті. Видавав себе за чинного військовослужбовця і намагався війти в довіру до місцевих жителів, щоб отримати інформацію про українських захисників. Чоловік фотографував військові об'єкти і позначав їхні координати на електронних картах для російського куратора. На тепер затриманому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Більш як півмільйона гривень за оформлення інвалідності. На Хмельниччині поліція оголосила підозру жінці, яка працює в сфері обігу лікарських засобів. По роботі вона мала вплив на посадовців міської лікарні та обласного центру МСЕК. Відтак вимагала з особи призовного віку гроші за допомогу у питанні відтермінування призову та виготовлення відповідних документів. Хабар отримувала в кілька етапів. Спочатку взяла тридцять п'ять тисяч гривень, а під час передавання дванадцяти тисяч доларів так звану підприємицю заарештували. Затриманій загрожує до дев'яти років ув'язнення. Лікарі і волонтери з Угорщини працюють на Закарпатті. Понад два роки поспіль раз на місяць відвідують Ужгород, щоби безкоштовно приймати переселенців. Приїздять на спеціально обладнаних автівках, мають із собою навіть міні-лабораторію та цілий багаж із ліками. Роботу бригади бачила наша Мар'яна Мартин.
Ми маємо таке мобільне обладнання, з допомогою якого можемо виміряти тиск, зробити кардіограму, виміряти рівень кисню. І можемо з допомогою нього зробити і реанімацію. Можемо зробити швидкий аналіз на рівень гемоглобіну, холестерину в крові.
Усе це обладнання медики-волонтери привезли в Ужгород з Угорщини. Розташувалися в одному із шелтерів, де мешкають переселенці, і одразу почали приймати пацієнтів. Волонтери з Угорщини лікують внутрішньо переміщених осіб на Закарпатті вже понад два роки.
З другого дня з початку війни ми почали свою діяльність відкриттям мобільної лікарні на території українсько-угорського кордону. Ми розуміли, що є багато людей, що потребують медичної підтримки. І коли людей так багато на кордонах вже не було, ми почали відвідувати шелтери, де живуть переселенці. Багато людей потребують психологічної підтримки, тому у нас у команді є психотерапевт, педіатри, сімейні лікарі. У нас була пацієнтка, якій ми змогли замінити суглоби у Будапешті.
Організація об'єднала медиків з різних куточків Угорщини. Приїздять цілою командою профільних фахівців. Після огляду лікарі роблять пацієнтам назначення і безоплатно надають необхідні препарати.
У меня удален желчный, и я
У мене видалений жовчний міхур, тому я весь час у них отримую пробіотики та інші препарати. Усе, що вони мені дали, мені потрібно для кишково-шлункового тракту. Ліки зараз дуже дорогі, і для нас це неабияка підтримка.
Коштами лікарям-іноземцям допомагають благодійники з усього світу. На прийомі пацієнтів чергують перекладачі. Підтримують угорських медиків і місцеві волонтери.
Вони після роботи виїжджають, приїжджають до нас о час ночі. Ми їх заселяємо в отелі. Ми суботу цілий день працюємо, неділю цілий день працюємо, вечеряємо, і вони їдуть додому в понеділок в Будапешті на роботу. Це є складно, але вони це роблять.
Чимало пацієнтів вітають лікарів як добрих знайомих. Пані Ольга з Луганщини каже, їй медики-волонтери врятували життя.
Я перенесла операцію, у мене онкологія. Ну, дякувати, мене забезпечили ліками. Такими ліками, тобто мені не можна хіміотерапію, у мене алергія на неї, і я таргетну терапію проходжу, лікуюся пігулками. А пігулки дорого, дорогі. Упаковка на місяць коштує сім тисяч. То мене забезпечили ліками, і я вже їм сьогодні показала результати.
Лікарі з Угорщини планують розширити територію своєї діяльності, прийматимуть пацієнтів і в інших регіонах України. Нещодавно вперше оглянули хворих у Чернівцях. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Мільярд сімсот мільйонів доларів отримає Україна від Швейцарії протягом чотирьох років. Гроші мають витратити на реконструкцію та відновлення зруйнованих громад, розмінування та гуманітарну допомогу. Реалізацію проєкту контролюватиме представник Швейцарії, який для цього приїде в Україну. До проєкту залучатимуть швейцарський бізнес та підприємства в різних регіонах України. США бачать продуктивні кроки у плані перемоги України. Про це заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Деталей не розповів, але зауважив, що план перемоги – це не просто список дій України, це перелік кроків, які мають зробити і інші країни світу.
Україна ще не оприлюднила публічно цей план перемоги, тому я не збираюся це робити тут. Їм це доречно робити. Але ми взяли цей план, ми його переглянули, ми побачили в ньому низку продуктивних кроків. Ми будемо спілкуватися з ними з цього приводу.
Ізраїль продовжує операцію в Лівані і в небі, і на землі. Авіація Цахалу завдала кількох ударів по столиці Лівану, Бейруту. Повідомляють про шістьох загиблих. Напередодні в Єрусалимі розповіли і про свої втрати. Вісім військовиків загинуло під час наземних бойових дій. Цього тижня Ізраїль розпочав операцію проти Хезболли.
Це угруповання, яке базується на території Лівану і постійно атакує територію Ізраїльської держави. Ситуація максимально напружена, тому цивільне населення Лівану почало евакуацію. Хезбола – це терористична організація, яку роками фінансує головний ворог ізраїльтян Іран. І ця операція в Лівані, переконаний прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу, вже стала основним етапом у протистоянні Єрусалима і Тегерана.
השם ייקום דמם, יהי זכרם ברוך.
Ми на піку важкої війни проти іранської осі зла, яка хоче нас знищити.
אנחנו בעיצומה של מלחמה קשה נגד ציר הרשע של איראן שמבקש להשמיד אותנו.
Цього не станеться, бо ми вистоїмо і з Божою допомогою переможемо.
זה לא יקרה, כי נעמוד יחד.
Потужний тайфун Кратон накрив Тайвань. Там закрили держустанови, скасували авіарейси та оголосили вихідний день, щоб люди залишалися вдома і за можливості не виходили на вулицю. Вже відомо про двох загиблих, понад сотню людей постраждали, є зниклі безвісти. Сильний вітер та дощ мають стихнути уже завтра. У Токіо розбудовують підземну систему водовідведення, яка і так одна з найкращих у світі. Через глобальне потепління місто готується до сильних паводків. Токійський дренажний підземний канал будували майже п'ятнадцять років. Він складається з п'яти бетонних резервуарів заввишки шістдесят п'ять і діаметром тридцять два метри, а з'єднують їх тунелі. Ця споруда добре виконує свої функції, захищає місто від потопу, однак через кліматичні зміни Японія готується до ще більших паводків. У Сінгапурі вперше за п'ятдесят років судили політика, який отримав цінні подарунки. Спершу планували слухати справу колишнього міністра транспорту, шістдесятидвохрічного Субраманіама Ісварана, за корупцію на посаді. Тоді міра покарання була би значно вищою. Зараз він має провести у в'язниці лише рік. Суд зміг довести, що колишній міністр отримував у подарунок від бізнесмена Бенга Сенга авіаквитки та запрошення на мюзикли, автоперегони і інші події. Також бізнесмен оплачував міністру проживання в готелі. Ісваран уже визнав свою провину і розкаявся. Сінгапур, нагадаю, відомий у світі низьким рівнем корупції. Останнє гучне розслідування недоброчесного випадку у Сінгапурі датоване тисяча дев'ятсот вісімдесят шостим роком. Підозрюваний тодішній міністр національного розвитку Те Чен Ван зрештою наклав на себе руки. Я нагадую, що росіяни зранку вже запустили ударні безпілотники. П П О працює зараз, зокрема, і на Київщині, і в інших регіонах України теж є небезпека. Актуальну мапу тривог ви бачите зараз на екранах. Будь ласка, якщо у вашій області тривога, не ігноруйте її, перебувайте в укриттях. О чотирнадцятій повернуся з оновленим випуском новин, ну а доти в курсі подій вас триматиме Олександр Васильченко. Олександре, тобі слово.